дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пагорб Слави, Черкаси. Жодної людини зараз тут немає. Про що це свідчить? Ну, можливо, в першу чергу про погану погоду, тому що опитування, які проводить газета «Антена», свідчать, що у нас залишилося ще чимало людей, які толерують саме День пам'яті або День перемоги саме дев'ятого травня, тобто сьогодні. Протягом багатьох десятиліть на цьому пагорбі, на цьому місці, яке вважається досі святим для кожного містянина, збиралися велетенські натовпи людей. Тут неможливо було просунутися, достатньо подивитися в відеоархіви, і ви побачите, скільки тут народу збиралося щорічно. Ну, кожен, мабуть, кожна родина має лю-, близьких, які загинули під час Другої світової. І тотальна більшість людей має загиблих або мирними мешканцями, які були, або які воювали на боці Радянського Союзу і воювали з загарбником, який вважався дуже довго фашистська Німеччина. Ми не оскаржуємо жодним чином злочини Другої світової війни, але заради правди треба сказати, що в Україні є чимало людей, які вважають, що Друга світова війна принесла нам окупацію з двох боків. З одного боку радянського, потім німецького, потім знов радянського. І було чимало людей, які воювали з режимом що одним, що іншим. Ну, це історія. А тепер давайте поговоримо кілька слів про пагорб слави, про те, що тут відбувається і що тут сталося. Це місце, на якому колись дуже давно, кілька століть тому височив, ну, це занадто гучно сказано, польський замок. Від нього зараз нічого не залишилося і вже не залишилося навіть слідів в дев'ятнадцятому столітті, коли тут було побудовано православний храм. Біля стін храму були поодинокі поховання священників. З приходом радянської влади храм був перетворений на господарчі споруди, потім спортзал і був підірваний під час, ну, скажімо так, коли область стала областю і місту, не місту, а радянському режиму треба було зробити помпезний пам'ятник, символ перемоги. Саме тоді почали вже початок епохи Брежнєва святкувати. Ну, це трагедію, яка закінчилася в сорок п'ятому році, тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Храм підірвали і тут побудували міський пагорб слави. Як він будувався? Тут не було братських могил. Тут е, сюди переносили останки, які знаходили по території міста. Е, на території Черкас було принаймні кілька братських могил, де поховані е, воїни які загинули під час визволення Черкас восени сорок третього року. Фактично, населення міста в ту епоху не залишилося. Це вісімдесят, більше вісімдесяти років тому місто спустіло. Воно було спустошено війною, що одним, що іншим загарбникам. Ну, фактично залишилося, ну, можливо, сотні, кілька тисяч осіб жили в місті. Тому тіла, які валялися по всьому місту, німецьких, радянських солдат, дуже часто ніхто не збирав, не ховав. Інколи, якщо був господар хати поруч, їх просто прикопували десь у дворі або на вулиці. Фактично в кожному перехресті міста, перехресті центральної частини, перетворили, зробили так звані братські могили. Коли зійшов сніг весною сорок четвертого року, а зима була дуже сувора, холодна, сніжна, на поверхні появилися тіла, і вже дуже важко було визначити, що це за солдати якої армії, радянської, німецької. І фактично всі тіла стаскувалися вже, які почали розкладатися і ховалися в одні ями, їх важко назвати могилами, на перехрестях міста. Центральна частина міста ще зберігає на перехрестях оці ями поховання імпровізовані. На багатьох перехрестях їх викопали. Здебільшого це відбувалося протягом сімдесятих, вісімдесятих років, коли почали будувати комунікації, які проходили через основні міські магістралі. І тобто сюди було звезено з цього міста, ну, напевне, тисячі тіл загиблих під час Другої світової війни. Ми бачимо зараз поховання, я зараз ближче підійду і буду продовжувати свою розповідь. Є персональні, це воїнів, яких перепоховали тут на пагорбі Слави. Вже вісімдесяті роки. Саме на цьому місці, от там, де ми бачимо березу, колись був стела, яка символізувала пагорб Слави до побудови цього помпезного споруди. Вона була споруджена наприкінці вісімдесятих, ну, всередині точніше, почали її будувати в сімдесяті, і десь до вісімдесят п'ятого року вона була побудована. Насипано великий курган, і на ньому встановлений пам'ятник. Ну, я вам так скажу, почасти він був насипаний на частині поховань, і фактично це є проявом неповаги для тих полеглих, які тут символізують. Ну, ось ми бачимо перших черкасців, які зустріли ми дев'ятого травня, ну, які прийшли традиційно покласти квіти. Ну, тобто ми бачимо, це доволі штучна споруда, яка, можливо, відповідає невеличкому періоду нашої історії, і який вже певна кількість черкасів не вважає таким важливим для нашої історії. Тому що ми от розвернемося на сто вісімдесят градусів, побачимо площу Слави, де виставлені, ну, мабуть, сотні фотографій героїв, які загинули у війні з агресором, агресором, який є нащадком радянського режиму, Радянського Союзу, нащадком тої епохи, якій фактично створено цей меморіал і який символізує багато чого радянського. Ну, напевно, прийдуть роки і буде вирішено якесь, можливо, інше архітектурне рішення. Бо особливо мені здається, що Україна в своїй історії за останні століття пережила стільки воєн, стільки, стільки загарбницьких, визволі, визволительних, стільки повстань за свою незалежність, що Друга світова війна вже втрачає сьогодні своє те значення до, для, принаймні, того покоління, яке народилося під час періоду, коли Друга світова війна шанувалася і називалася вітчизняною.